Друзі, всім привіт! Почну відео з отакої краси. Вони майже 2 тижні в нас стоять, не, ну, ці квіти, але ось купили в таких горщиках. Тут мама насипала землі, буде щось сіять. А ці квіти пересадила, ну, просто у вазони. Це називається лютики. Є і наукова назва цих квітів, ну, а так просто вони в народі лютики. Мені давно вже їх хотілося. І ось ми купили в минулу неділю. Ось різних кольорів трішки. Такі є і рожеві, і червоні. Ось листя <laughs> нагадує мені по формі петрушку. Таке цікаве. Ну, у нас їх, чесно скажу, не було. Ну, принаймні, скільки я себе пам'ятаю. Кажуть, трішки вибагливі ці квіти, але вони того вартують. Гляньте. Такі красиві, красиві. Ось тут будемо щось садити. Мама однозначно якусь розсаду сюди буде сіяти, або, може, правда, які квіти посіє. Ось тут така серединка в нього цікава. Я бачила в інтернеті багато реклами цих квітів. Кажу, хочеться, хочеться, а це побачили, ну, і вирішили придбати. А ось хочу показати, як форзиція цвіте. Не дуже шикарно, це та, що в садку в нас, але трошки зацвіло. Бо більш усього, я думаю, що обмерзли ці кущі в цьому році. У нас похмура погода, але дощ припинився. Таке все зразу свіже стало, трава зеленіє. Вже по-весняному так гарно. Зараз підемо, я покажу вам ті квіти, які висадили ми раніше. Ось поки йшла, гляньте, яка краса. Уже викидає вишня суцвіття. Ось які красиві капельки висять. У нас оце 2 чи 3 дня іде такий дощик, а це зараз припинився. Тихо так стало. Вон тільки чую, що іволги на балці нявчать. Ось така краса. А ця не дуже збирається квітнути, абрикоса, ну нічого. Зате, слава Богу, живо.
Гляньте, ось після дощу мокрі, але ось нові, нові суцвіття викидає. Примула буде ще квітнути. І ось горицвіт вилазить уже. Я думала, що це вороняче око півонія. Ну, ні, це горицвіт жовтеньким таким цвіте. По-моєму, неповна квіточка. Така гарна, непогана. І примули ось такі після дощу. І віоли ось така це фіолетова і лілова також красива. Це шиловидний флокс. А це щось. О, щось оце шпаки, до речі, пасуться тут страшне. <laughs> Вже спіймала на гарячому. Це точно шпаки об'їли. <laughs> Вони у нас спускаються, а тут по траві пасуться. До речі, форзиція, бачите, як цвіте. Також обмерзла. Я думала, то пуп'янки попускали, гілочки пуп'янки попускали, а воно попускало листя тако. <laughs> Такий цвіт в цьому році. Форзиція. Дайте ближче зараз підійду, покажу. Ось, бачите, як то там, то там. Квітка квітку доганяє. Ну нічого. Щось їй не сподобалось, може, змерзла. Більше всього, як морози вдарили, то на все попливало. І ось оці віоли, жовтенька і біленька після дощу які. І маргариточки. Гарненькі, гарненькі такі. Мабуть, маргаритки на зиму не викопують, наскільки я пам'ятаю, їх можна розсадити отут буде, як розростуться. А ось у минулому році я показувала вам плющі, ті, що три ми садили, залишився один. Прийнявся лише один, ну нічого. Він як розростеться, його цього вистачить. Але всього-навсього один, а ті пропали. Ось також загородила колесом гортензію, щоб ненароком її не пошкодити. Ось іриси вилазять біля забору. Гортензія поки що нічого не бачу, щоб щось випускала. Я надіюся, що вона жива. Так щось. Іриси також. Мокро після дощу так. Це сортові, а далі йдуть звичайні ось іриси. Ну, біля двору щось вони більші, ніж на грядці. Тут їм видно трішки волі більше.
Мокрувато. Трішки ось вже, дивлюся, розпускається. Цікаво, цвістиме чи ні айва. А вже розпускається, ось бачите, листячко. Це якось більше, ну, зеленіше. А ось оця не така. Може, це дві різних. В принципі, ця трішки менші в неї, гляньте. Мабуть, це трошки пізніше. Ну, побачимо, чи цвістиме, чи ні. Чула, що й мороз передає. Ще будуть і морози. Все ж таки, тільки початок квітня. Раніше, пам'ятаю, ще сніги лежали, як я меншою була, в школу ще ходила в таку пору. А зараз вже все і наробитися встигаємо. О, горобці прилетіли на форзицію, співають. Ось бачите, така форзиція. Да, не дає квіти, а так взагалі не дуже в цьому році цвіте, відпочиває. То такі справи, друзі, сьогодні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім бажаю мирного неба. Всім пока!